Верховна Рада таки хоче проголосувати закон про мито на сою і ріпак. Через двадцять п'ять років вся Україна може опинитися в посушливій зоні. А врожай ріпаку може впасти до два і дев'ять, а може навіть до два і п'ять мільйонів тонн по Україні. Соняшник в Україні дешевшає, а Євросоюз відкрив свій ринок для українського насіння, які ж будуть наслідки для української селекції. Дизельне пальне може подорожчати на п'ять, а то й на десять гривень на літрі. В ДАР з'явився новий функціонал, а до програми компенсації на українську СГ-техніку доєднались іще десять виробників, які мають п'ятсот позицій. Про це та багато іншого дивіться в цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. І да, пшеничка дозріває, стало тепло і по кайфу записувати відео десь в полі з таким гарним степовим пейзажем. Скажіть, як вам пейзаж? От, я надіюсь, звук запишеться нормально, шуміть нічого не буде. Так от, перша новина, про яку хочеться поговорити, це, звісно, мито. Да? Зараз уже останній десь на місяць, да, йдуть дебати, навіть зробили законопроект, і навіть Рада вспіла його перший раз провалити. Ну, типа, не проголосували. Що за законопроект? десять відсотків мито на а, ріпак і на сою. Називається там соєво-ріпакові правки. В чому суть? А, пропонують а, зробити мита на вивезення з України а, сої і ріпаку. А, для чого це робиться? Для того, щоб фермери не могли, та й експортери, трейдери не могли вивозити з України а, саме сою і саме ріпак. Щоб вони все це переробляли, щоб була хоча б якась первинна переробка. У нас такий самий закон уже багато-багато років існує по соняшнику. Соняшник у нас з України не їде. Під час повномасштабки початку були, зняли це мито, потім назад повернули це мито. Тому соняшник з України не їде, з України їде соняшникова олія. Да й взагалі там у нас досить великі потужності по переробці, є досить велика конкуренція всередині. Тобто, типу, сенсу якогось вести на соняшник далеко на експорт немає. Чого? Бо в Україні пропонують досить гарну ціну. Чого? Тому що досить гарна сучасна переробка може дати кращу конкурентнішу ціну, чим ви будете вивозити це десь за кордон. Це по соняшнику. Це вже працює. І, скажімо, експертні кола переробників, інші гравці ринку, переробники, <laughs> в тому числі, і трейдери і так далі, порахували, що, ну, в принципі, в принципі, а давайте-ка ми лупанем мито на все. На пшеницю, на ячмінь, на кукурузу, на сою, на ріпак. От, ну, на соняшник уже є.
А потім подивилися, що, ну, в принципі, на кукурузу ми нікуди не дінемо, нікуди не переробимо. А якщо введемо мито на ячмінь, то потім теж його хрен продамо. От. На пшеницю не можна вводити мито, тому що ми ж, ну, політично зараз кажемо, що ми житниця світу і е, всі їдять наш хліб, а якщо ми введемо мито на пшеницю, то, ну, якось політично негарно це було б. От. А ріпак і соя, в принципі, норм, да, тому що двадцять четвертий рік, нам, ну, урожай двадцять четвертого року нам показав, що на дефіциті соняшника дуже багато заводів навчилися, тобто докупили обладнання, навчилися переключатися, ну, стали мультикропами так званими, мультикроп. Тобто вони можуть давити тепер не тільки соняшник на олію, а й можуть давити сою, а й можуть давити ріпак. Тобто наші мези тепер стали там в більшості своїй мультикропами, вони вміють давити всі три культури. Але з цих трьох культур мито є тільки на соняшнику. Але окей, якщо ми можемо давити і соняшник, і сою, і ріпак, і потужностей у нас з офігенним запасом, да, тобто на наших там умовних там десять-п'ятнадцять мільйонів тонн соняшника, умовних там, я не знаю, там шість-сім, іноді вісім мільйонів тонн сої, можливо, там дві-три мільйони тонн ріпаку, у нас на все це добро там десь під тридцять мільйонів тонн переробки. Тобто минулорічний урожай наші потужності могли би переробити два рази. Да? Ну, типу, вдвічі перевищують потужність. Це нормально, бо урожайність в Україні буде збільшуватись, тому запас потужностей він потрібен, це окей. От. Але станом на зараз, в принципі, виглядає суперлогічним взяти і лупанути мита на вивезення сої і на вивезення ріпаку, для того, щоб воно все всередині перероблялося. Це суперлогічно. З точки зору держави це круто. Да? Чого? Бо ми створимо більше доданої вартості всередині і насправді більше валютної виручки получимо, і В В П країни також буде рости. Я думаю, ну, порахувати зараз прямо на бігу мені складно, але якийсь, як мінімум, один відсоток до В В П нам би це додавало. А це насправді дуже круто. Тобто, з точки зору держави це круто. З точки зору переробників це взагалі просто манна небесна з неба впала. Чого? Тому що, по суті, якщо ввести десять відсотків мито на сою на ріпак, ніхто не зможе продати назовні свою продукцію. Ну чого? Бо вона буде неконкурентна, вона буде дешевша, да, чим продати переробникам.
Це ж мали бути новини, да? <laughs> А ми рухаємося далі. Наступна новина. Солярка може подорожчати на п'ять, а то може навіть і на десять гривнів. З чим це пов'язано? До речі, і добрива можуть не подешевіти, а навіть подорожчати. Давайте спочатку про солярку. Це пов'язано з тим, що Сполучені Штати вступили в війну на боці Ізраїля, бомблять Іран, а Іран зараз хоче придумати, а як же ж зробити так, щоб відомстити Штатам. І один із варіантів, що вони можуть зробити, вони можуть перекрити Перську затоку, от, і, а туди йде двадцять відсотків експорту сирої нафти в світі. Відповідно, якщо буде дефіцит двадцять відсотків, навіть якщо ми, ціна в два рази не виросте, а це дуже вирогідно, да? Навіть якщо ціна виросте на тих самих двадцять відсотків, то зараз солярка там коштує умовних п'ятдесят гривень, плюс двадцять відсотків, це буде шістдесят гривень. Це дуже такий простий прогноз. Як мінімум на п'ять гривень точно може вирости ціна в зв'язку з тим, що виникне дефіцит нафти на світовому ринку. От, тобто будь-яка двіжуха, будь-які бойові дії на Близькому Сході, вони провокують настрої дефіциту, створюють дефіцит на ринку, а через дефіцит росте ціна. Це погано для фермерів, тому що може вирости ціна на солярку. Це погано для фермерів, тому що може не бути оцього літнього падіння ціни на добрива. Чого? Бо тудою ж само через цю протоку торгується ще й тридцять відсотків світового скрапленого газу. От. А ми з вами знаємо, що сімдесят-вісімдесят відсотків ціни добрива – це ціна газу. І якщо на газ теж буде дефіцит, газ літом не подешевшає, але він завжди дешевшав, як зазвичай. Але він може не подешевшати і не буде оцього вікна, до якого ми звикли, що липень-серпень треба купити добрива на рік вперед, щоб, ну, найдешевше купити добрива і щоб потім не купляти дорого. От. І за рахунок дефіциту газу може бути висока ціна на газ, ще й можуть вирости, не то, що можуть не подешевіти, добрива можуть подорожчати. Да? Але ж ми всі ждали, що буде липень, буде падіння ціни на добрива, бо газ дешевий. От. Цього теж може не статись, для фермерів це теж погано. Крім того, ще це погано чого? Бо як тільки починає рости ціна на нафту, наші свинособачі сусіди починають заробляти більше бабла. І в них буде менше мотивації закінчити війну, і ми з вами будемо довше знаходитись в стані невизначеності. Це також для нас з вами погано. Робимо висновок, <laughs> війна, яку ведуть зараз Штати і Ізраїль, для України це погано з усіх точок зору.
Врожай ріпаку в Україні може скоротитися до два і дев'ять мільйона. Прогнозували, у нас трошки більше мільйона, там мільйон двісті було посіяно ріпаку, потім його трошки задіскували, пересіяли, бо він змерз. От, точну цифру, скільки залишилось ріпаку, ніхто не знає, але це точно більше мільйона гектар. От, а, і середній урожай, відповідно, ждали, що буде там десь а, до трьох тонн з гектара. От, але а, спочатку жара, посуха, потім мороз, потім затяжні дощі, де фунгіциди фермери не вспіли внести, і зараз буде масове там ще розтріскування хвороби і так далі. Тому це був прогноз від Барви, що може бути впаде з три і два до там, два і дев'ять. Я скажу, що може бути навіть і менше. Чого? Тому що оці затяжні дощі призвели до того, що були промахані сроки внесення ЗЗРів. От, і дуже багато фермерів не встигли вчасно внести фунгіциди і інсектициди, і втрати через хвороби шкідників на ріпаку також збільшаться, ніж зазвичай це відбувається. Ну, якщо брати в середньому по палаті. Тому я думаю, що може бути навіть два і сім, і найпесимістичніший може бути навіть два і п'ять мільйона тонн. Тобто ріпаку ми в цьому році теж не доберемо. От. А на фоні того, що в Європі багато змерзло ріпаку, більше, ніж у нас, от, то дефіцит його ще буде збільшуватись, тому ем, ждемо гарну ціну на ріпак. Якщо у вас є ріпак, то можете бути на коні. В Державному аграрному реєстрі з'явився новий функціонал. Така новина вроді би як простенька, але позитивна. Чого? Тому що е, кожен маленький крок до працювання нашого з вами Державного аграрного реєстру – це круто. Тому що там е, в перспективі буде відбуватися наша з вами двіжуха, е, всякі там е, звіти, дотації, якісь ще якісь програми, ще якісь гранти. Це типу класна штука. От, з одної сторони, з іншої сторони, це більш цивілізує нас з вами, тому що там нас заставляють подавати звіти, що посіяв, коли посіяв, що зібрав і так далі. Це також дуже добре. Наш ринок стає більш цивілізованим, спрощується е- звітність, да, і насправді державний контроль посилюється через це. Це не сильно приємно, але ми все одно туди рухаємося. І все одно це рано чи пізно буде, адже ми з вами хочемо бути в Євросоюзі. Тому менше з тим. А зараз новина про те, що там додали функціонал, про там доставання витягу, а в свою чергу це спрощує реєстрацію в дарі для нових користувачів. От, тому от така новина. До державної програми компенсації за СГ-техніку додали десять нових виробників, які мають приблизно п'ятсот одиниць техніки, які тепер будуть підлягати під компенсацію. Десь тут на екрані вони зараз будуть. Ну, наприклад, фрегат додали, або я дивлюсь по назвах, що це якась переробна, типу мукомольна обладнання, тобто, ну, фрегат це для поливу, швидше за все, це круто, да, що на фрегати тепер буде компенсація. Я надіюсь, да, тепер можна буде зробити полив дешевше, залучити кредити, гранти і ще й компенсацію, і таким чином ну, можна буде зробити більше землі під поливом. А у нас на півдні є, ну, на мою думку, десь мінімум мільйонів п'ять, а то й сім гектарів, де можна зробити полив, і продуктивність, і економічна ефективність збільшується там вдвічі. Да? Тому, ну, це дуже класна новина. Ідіть, передивляйтеся виробників, ідіть передивляйтеся, що із цього ви ще можете собі придбати під пільгові кредити від банків, під грантові програми, під державну компенсацію. Поки, шановні аграрії, поки у вас є така можливість, ідіть дивіться, і хай ваші нейрончики будують у вас нові бізнес-плани, нові ідеї, а як можна зробити краще, заробити більше вам і таким чином качнути аграрку і качнути економіку нашої з вами країни, поки, поки нас на це стимулюють, поки нас, нам все дають для цього, давайте будемо все-таки не соромитися, йти брати і це робити. Ще новина є, що від еф ге Клаптик Степу через маркет можна замовити собі сорт і репродукцію пшениці і замовити протруювання. Я записував про це окремий випуск, десь тут буде на нього посилання, або під відео також підіть передивіться, щоб ви самі не травили насіння, можна замовити вже протруєне через Growex Market у еф ге Клаптик Степу. Його кількість буде обмежена, тому поспішіть, будь ласка, і до п'ятого липня треба замовити, щоб вам його протруїли, бо, ну, типу, потім уже додатково замовляти не можна буде, бо воно вже буде протруєне або почищене і не протруєне. Ну і ще крута новина, що на Growex Trade можна собі забронювати зерновоз. В чому суть? Ви можете позвонити на Growex Trade до свого менеджера і під конкретну культуру, під конкретну дату, під конкретне поле замовити конкретну кількість зерновозів, щоб вони стали і з поля забрали у вас на зерно. Тобто послуга «Забронюй зерновоз» вже працює, тут буде телефон, менеджер з вами зв'язується і домовляєтесь, коли, скільки, яких зерновозів вам треба поставити на поле, щоб ваш урожай класно, комфортно поїхав на порт, да, або на млин. До речі, хочу нагадати, що ще ж працює бартер. Якщо зерно поміняти на добрива насіння пшениці, протруйники або там зезери на ріпака, насіння ріпака, то можна отримати ще дуже крутий бонус на кожній тоні. Там, наприклад, на, я думаю, на пшениці, на ячменю, це буде як мінімум там сто, двісті, триста гривень на кожній тоні буде додатковий бонус по бартеру. Велике дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Хай прибуде з вами урожай і перемога.